Парківці, яка мені безкоштовно. І піду в яку ніхто не знає. Хто це?
Привіт. А ти хто?
Ти хто взагалі? Йдемо вже йдемо, бо що тут ніхто не може бути, але я тебе хочу. Розповідай, як тебе звати, і може я тобі чимось допоможу.
Ну, мене звати Яна, я сюди приїхала, бо я, бо моя с- троюрідна сестра Люба мені не відповідала дуже довго на дзвінки і подумала, що з нею щось сталося. Що таке?
Я пам'ятаю, як ми жили в такому маленькому домику, де в другій квартирі першій.
Серйозно? Це ти? Я така рада.
Йдемо бігом.
Ей, іди ти геть.
Сідай в мою машину, ось я жовту, і побіжимо додому.
Твоя машина клас.
Ой. Ми розповісти, що і як ти приїхала сюди.
Добре. А що сталося, до речі, з там, де ми з тобою жили?
Е, там, ну, ну, ситуація. Коли ти поїхала, хтось продав цю квартиру, твоя там мама продав цю квартиру, і тепер там ніхто не живе, бо це вже рахується як заброшка. І оці вже малюсінькі будиночки вже ніхто там не буде жити, походу.
Зрозуміло.
Давай я тобі, е, дивись, я тобі зараз дам.
Вау.
А, це ще, забула тобі сказати. Пам'ятаєш, це був кіт Мурчик.
Так.
Ем, будь тут, я зараз я принесу.
Добре.
І одну новину тобі скажу.
А що?
Де він Мурчик? А, ні. Зараз чекай. Вот Мурчик.
Мурчик.
І зараз я тобі покажу. Ти прям здивуєшся. Короче, він знайшов собі жінку і в них є котенятко.
Вау, як клас.
Так, я їх зараз поставлю, де вони лежать собі. Ось тут вони лежать.
Дивне в них містечко. Але добре.
Е, я тобі зараз дам одежу і ти переодягнешся.
Добре.
І помиж, ідемо наверх, я тобі дам одежу і ти приймеш душ.
Угу. Хто тут мішає знайомка?
Іди наверх.
Де? А пам'ятаєш, як ми з тобою хотіли зробити янлю? Хто твій?
Угу.
А давай зробимо.
Можна, чекаємо.
Відкрий двері, щоб вийти.
Добре, давай далі. Продовжуємо. Розуміти середину. Йдемо наверх. І йдемо в ванну.
Це такий гарний дім.
Я тобі дам одежу.
Вау.
От, два ці двері.
Ага, добре.
Тримай одежу. І мийся, я переодягнусь теж, і ми і я тобі покажу, що в цьому, що в Тернополі змінилося.
Добре.
Скажеш, коли переодягнешся і зайдеш в крайню кімнату біля ванни.
Добре. Так. Ладно, нехай буде так. А нехай буде так, що-небудь взяла і все. Ой, впала. Що було?
Так, це де?
Я тут.
А, от. Йдемо на низ. І пішли йдемо на низ. Я тобі зараз дам велосипед. Да.
Ну.
Тримай велосипед. І поїхали велосипедом. Побі- Поїхали. Тут, коротше, у нас відкрився... Тут у нас, коротше, відкрився автоматні ігри, можеш пограти.
Клас.
Тут ми любимо грати оце. А ти сідай на оце інший жовтий.
Тут поліцейський участок нарешті відкрився, тут там морозиво продає, сьогодні закрито. Отут дивись. Це під'їзд. Вот, тут вечеринка у нас проводять. Вот, тут для віп, тут для звичайних.
А вона, до речі, сьогодні буде відкриватися, я прочитала.
Тут коли відкривалися, тепер дуже рідко і прям дуже. Динозаври пішли.
А ось тут є графік, коли воно відкривається.
Тобі ще щось покажу. Тут у нас салон краси. Давай змінимо колір волосся або змінимо волосся в загальному. Я хочу змінити колір, можливо.
Клас.
На, на якийсь такий. Або
Ні, а можна якось вернути? У мене ідея. Зараз зроблю все собі.
або такий навіть. Яна,
Що?
монополь, давай зараз.